На самісінькому краї Львівщини, де Україна зустрічається з Польщею, заховане місце, чия назва звучить як молитва – село Божа Воля. Тут немає гамірних вулиць чи супермаркетів, тільки тиша пагорбів та історія, що дихає у кожному кроці. Найбільша загадка села – це його назва. Стара легенда каже, що у часи татарських набігів ці землі огорнув такий густий туман, що вороже військо пройшло зовсім поруч, не помітивши людей. На те Божа воля, що ми вціліли, прошепотіли мешканці, відтоді ця назва стала їхнім оберегом. Сьогодні тут живе менше 100 людей. У Божій волі немає шкіл чи сільрад, лише кілька десятків хат, оточених яворівськими лісами. Це місце, де сучасний кордон розділяє держави, але тиша залишається спільною для всіх. Тут відчуваєш, цивілізація десь зовсім поруч, за кілька кілометрів, але в самому селі панує вічність. Бо іноді все, що нам справді потрібно, це просто трішки Божої волі.